Ольга Вікторівна, розкажіть їх.
Да, меня зовут Оля. Я в Ерсаге 5,5 лет.
О,
Значит, я подписана почти что сразу за Светой. Света мне предложила, я вначале отказалась, вот, а потом решила подписаться. По-моему, третьим человеком я тебя, да? Ну и начала.
Возраст.
А мне 78 лет.
О, молодцы які.
Я здоровая, я счастливая, у меня все хорошо. У меня все люди замечательные.
В якому ви статусі тут?
А в якому статусі?
В Ерсагі.
Бронза я сейчас.
Ух ты.
Бронзовий люди.
За яке время ви достигли таких успіхів?
Ну, за сколько? Я не старалась там, я просто само по себе я не старалась там.
Воно саме.
Я просто брала для себе, для своїх дітей.
А що ви робили?
Ну, Як бронзою стала?
Як ви бронзою стали? Да.
Ну, до мене люди не як не я їх до них обращаюся, в основному всі до мене обращаються. От даже совсем позавчора, а їдемо ми в 8А, я стою, жінка одна, що то їй позвонили, а от, а вона дивиться, вона не може цифру побачити і просить мене: "Женщина, ви не скажете, а за мене мов вже видно наполовину, цю цифру, <laughs> останні цифри?" Я їй сказала. А от. І, в общем, вона возле мене сіла, почали з розговору, вона підписана в Ерсагі тут у нас. Ні, от до мене якось всі самі, не я не напрашуюся. Не.
А що ви їм сразу говорили?
Ну, як вона спросила, я откуда, що, як і де вона працює. І, от, ну, случайності не буває. Значить, вона мені послана, як кажуть. Или я їй послана.
Який у вас зараз доход?
Доход 20 тисяч.
Боже, які умнички, це вообще. Це просто прогрес.
Вот. Ну, було й більше. А цей раз заказ один не пройшов він.
Ну нічого.
Понимаєте? Ну, та ради Бога. Я,
Скажіть, Ольга Вікторівна, як будь секрет успіха? Що, де брати людей?
Ну, я не знаю. Ну, у мене Людей много.
всі.
Ну, я не знаю. Ну, в мене немає таких, щоб я не любила, щоб я з ким-то скандалила, щоб я чим-то була недовольна.
Правильно, любов саме головне.
У мене всі абсолютно, якщо я побачила в чоловіка що-то не то, що не, ну, я просто з ним ніяких ділов. Ну, в мене всі
Короче, ви людей вибираєте.
Ну як?
Ну,
Ви ж не всім підряд про Ерсаг А кому ви розказуєте?
Конечно, ну зачем же мені, Щоб мені. Ну, у мене всі, ну як, до мене тягнуться всі хороші люди.
Угу.
Вот, обычно каждый человек притягує подобное себе. Вот. І в мене много таких, вони мені як вроде родственники, а може, вони далекі родственники.
Коротше, у вас збудовані відносини.
Да.
Так?
Да, ну в мене, наприклад, ну, всіх немає. Я другий раз думаю: боже, ну що ж таке, чого мені немає в мене такого, щоб я когось не любила? Или що я всіх люблю, у мене всі хороші, я всіми довольна. Подсказую. <laughs> Те, що мені не то я подсказую. Хочу, щоб чоловік мінявся в лучшу сторону.
Ольга Вікторівна, а що б ви пожелали тим людям, які ще не є в компанії «Ерсаг»?
А. Ой.
Які ще думають і вони ще вагаються, чи треба їм це, чи не треба. Що б ви їм сказали?
Що б я сказала, що треба приходити в Ерсаг.
А чого?
Ну, во-первых, тут хорошая продукция, раз, хорошая тут компания, хороший тут вообще встречаешься. Когда ты приходишь на Ерсаг и побуваєш на Ерсагі, вже ж тут ходиш, вже все знаєш, що ти йду, но все равно, когда ти тут побула, то в тебе якось і настроєння піднімається, ти себе чувствуєш хорошо, прекрасно. Всі такі люди здорові, красиві, щасливі. Немає у нас ніяких ніколи ссор, щоб у нас хто-то що-то.
А діти ваші теж в Ерсагі? Или...
Да, діти в мене теж в Ерсагі. От вони просто для себе підписалися і для себе беруть. Ну, коли я внучці сказала, отак, отак говорю, бо вона теж в мене з вищим образованием, і теж ходить на роботу, і зараз я їй вже не один раз говорю, що от, ну, поки молодой, пока, а потім в такому возрасте, от сейчас мені, і ти де-то, що-то там, як люди работают.
Начинай треба, коли є ще
Да,
А
час, а не...
когда час?
если не секрет, яка у вас пенсія?
Ой, даже стыдно сказать, и четырех нема. И проработала. Вот, и я же говорю, що сейчас мені пенсія піти на раз скупитися. А от, і їм же ж розказуєш, що така чужі люди тебе чують, а свої ні. Розказуєш. Вот, да, бабушка в мене работа, та-та-та-та-та-та. А потом деньги мені снимав всегда зять, я говорю: "Леш, сними", потому що я в банкоматі, як ото з самого начала колись у когось там про то і. А потом я їй говорю: "Оль, ти можеш мені снять деньги?" А дають тільки 20 тисяч. От ти в банкомат приходиш, тільки дають 20 тисяч. А там пишуть: через 3 часа прийдіть, остальні зніміть. І коли вона побачила, що я 20 тисяч получаю і більше, тоді вже ж вона, я їм втолковую. А так вони, ну, як обезпечена і вона, і дочка в мене, і син в мене, яка всі обезпечені, і невестка в мене, ось золоту медаль вручала цій дівчинці когда-то. <laughs> Вот, вона теж А?
А по здоров'ю? По здоров'ю у вас, да, яка у вас, що було і що як?
Я по здоров'ю? А, Ну, Да, Да, без очков я.
Без очков ось, да? Зрение.
Раніше було у мене плюс 1, плюс полтора, плюс 2, плюс 2,5, 3. А потом, когда я начала собой заниматься, то я сейчас считаю такими меленькими.
Сустави вас не Беспокоять?
Нічого в мене ноги, ну, руки, ніде нічого не круто, ніде нічого не
А раніше крутило?
Ну, я не пам'ятаю, щоб там якось крутило. Раніше я була моложе, але зараз я як посмотрю, ну, я, звісно, питаюся правильно, я не їм того, що не положено.
А що ви любите, яку продукцію в Ерсаг?
Ой, всю люблю продукцію, кругом все. Раніше БАДи я не пила. А от я просто поміняла МВ на Ерсаг. А вот. А потом, когда у мене є два чоловіка, це в мене Валя Котова і Галя Сімак, які проболіли по одна 46 лет, одна 48. Це в них було вже, як кажуть, у них свої болячки були. Зараз у них все нормально.
На наших БАДах, да?
Да. І я думаю, треба піти здати аналізи, а в мене на цьому, в моєму домі на першому етажі поліклініка. Що в мене там хромає, дівчатам так хорошо, мені ж вже годи, це ж мені не к молодості йде. Пішла ж, я прийшла до врача, і врачу то 33 года. Говорю: "Девочки, можна у вас взяти аналізи? Бо знаю, знаєте, як старім". Говорю, а що ви зробите, як тут плачуть, ото возраст. Вона, пожалуйста, я сдала, через 3 дня прийшла за ответом, зайшла опять до неї, говорю: "Ну, можете мені розказати, що там?" Вона посмотрела на мене, мені було тоді 75 лет. Вона каже: "Та у вас такі аналізи, що у молодих таких аналізів немає". А я говорю, ну, я правильно питаюсь, і то, то. Вона: "Яка ви молодець, к нашим людям очень тяжело достучаться. Лекарство я в аптеку, я не, ну, що, можу вату бінт там взяти, а так, <laughs> так як мені так.
Вату тільки купити. А які ви любите БАДи пити? От я завжди вам замовляю.
О, як Гінкго білоба, во-первых, гінкго білобу обязательно надо пить.
Що ви любите?
Вот, щоб не було деменції, потому що во многих, вот я сейчас замечаю, у кого що-то вже, хоч і молодий, а вже не то. І гінкго білобу надо обязательно пить. І спіруліну. Ну, в общем, і кошачий, і ще одна жінка в мене підписана. Дзвонить мені, каже: "Оль, ти можеш мені взяти кошачий коготь?"
Я тільки за нього сиділа, думала.
А я думаю, де я його візьму, той кошачий коготь. Вона знає, що я як пішла на пенсію, то я то в той компанії, то в той, в той була. А я говорю: "А де я тобі його візьму?" Вона каже: "Ну, в Ерсагі". Вона книжку купила когда-то, і так. Я прийшла, дівчатам принесла книжки, а вона проходить: "Оль, ти можеш мені продати книжку?" Говорю: "Пожалуйста", продала, вона вичитала.
От. І вона мені заказала, потім підписала вже її. І вона зараз теж бере то, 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 то. Їй вже 83 года. Ну, вона, конечно, выглядит очень хорошо, вона всегда все, постоянно собой занималась. І така дуже приятна женщина.
От чого вона брала кошак і коготь?
А?
Що у неї? Що
У неї був інсульт. Інсульт що в неї случився? Із-за того, що це почалась війна, вона сильно іспугалася, і в неї був, ну, маленький якийсь там мікроінсульт.
Мікро. Мгм.
Ну і вона там вичитала, що там именно, щоб не було повторних. І, ну, тут БАДи всі, абсолютно всі хороші БАДи. От. Ну, я надіюсь, у нас скоро буде врач тут, який ізучить повністю, що ми вже будемо знати, що нам.
Так, давайте.
Спасибо, Ольга Вікторовна.
Тому що